Гусяри. Всім привіт. Все, хочу показати, які гусята вилупилися вже в мене. Ці гусята йдуть, будуть на продаж. І хочу розказати, який в мене вилуп. Я вже це третій рік луплю гусят, інкубірую їх. І в мене виходить 50, 60, 70% це був самий лучший результат по лупці гусят. Курчат, звісно, лучше мене лупиться, там 80-90% кури лупляться. А гусей, ну, не можу я, блін, більше вилупити. От в середньому 50-60% лупиться в мене гусята. Може, в кого якось лучше. Якщо є бажання, напишіть, у кого як лучше, може, результати якісь по гусям. Це їм даю комбікорм. Насипав. Це просто временно. За що то, що десь через годину, через дві вже буде покупець на ці гусят. Ось покажу на спічки, які вони. Гусярики. Гусяри. Гусята. Ось такий коробок спічок. І вже гусята. Такі чималі, бравенькі, величенькі гусята. На. Дзьобають спічки. Що так? Може, хто думає, що одне яєчко, одне гусеня. У мене так не виходить. У мене виходить 50-60%. Тобто два яєчка — це одне гусеня. Тут вони лампочки. Це як брудер, тут вони висушуються, просто гріються. Ось навіть видно, конденсат збирається. Зараз поїдять. І поставлю їм водичку. Поп'ють і витягую воду, бо купаються. Даю просту воду, закип'ятив я її, вона прохолола. І на чашку там 250 грам чи 200 положив одну чайну ложечку цукру. Ну, глюкозку. Це на перший раз там. І потім уже другий раз вже даю без цукру, щоб уже промився цукор. Даю їм уже обичну воду, ну теж кипячену. І вже десь так починаю там по 10, 20 до 30% підливати постепенно, так підливаю їм уже сиру воду, щоб вони переходили на сиру.
Зараз покажу, яким комбікормом я кормлю. Ну, комбікорм такий, я не знаю, що це за фірма. Комбікорм для водоплавної птиці. Якась фірма Ден. У Яріка би. Гусяри. Гусярики. Ось. З лапами залізло у водичку. П'ють. Купатися зараз будуть уже. Маленькі, ну вже <laughs> починають уже і купаються. Хлюб-хлюб. Це вже такий має вигляд він, <laughs> ну, в тарілки. Ну, чималі, не знаю, бравенькі, мені нравляться. Тобто, по величині гусята хороші. Тобто великі. Я таких мало де зустрічав цю породу, щоб таких уже розмірів були, даже це суточні гусята, їм одна сутка. <laughs> І в тарілки. Гусяри. Гусяри. Гусьок. Наверно, буде гусачок. Оце є світлі, це гусачки, а темніші це гусочки. Це так в цій породі. Гусярик. Такий суточний гусьонок. Ніхто не вірить, що величенький, ну. <laughs> Купаються вже воно, п'ють, їдять. Ті воно замерзли вже, збились у кучку. Гусята. Ідіть ось попийте, поїжте. От якщо придивитися, то воно видно є темніші, світліші. Гусярики. Маленькі, да, ще. Чи пік-пік кажуть. Потім будуть гагать, вредні стануть, шкоду будуть робити. Ну, видно, ось воло в них уже. Щось їдять, п'ють. І цим комбікормом, який я вам показував, я задоволений. Я ним в прошлому році, не знаю, там кілограм 100 брав. І курчат на ньому викармлював. Ну, курчата в мене і гусята я інкубірую в одному інкубаторі, тобто всіх разом. І теж цеплята вместе з гусятами.
Їли один і той самий комбікорм для водоплавної птиці. Не знаю, я задоволений цим комбікормом. Мені він сподобався. Даю з таким пропорцією, таку даю 1 кілограм комбікорму на одну штучку, на одну голову гусенка. Тобто 1 кілограм, один гусенок, 10 кілограмів, 10 гусят. І все, це даю, з'їли. Це десь вони приблизно там за 2-3 неділі, десь так 3 недільки з'їдають комбікорм. І потім вже переводю їх на ціле зерно, там пшеницю, ячмінь, ну, любе зерно там, яке там, ну, пшеничку, звісно, вони саме так добріше їм нравиться пшениця. І прям цілу не мелю їм, щоб не було цієї муки, не забивались дихательні путі в них. Тобто, щоб не було ніяких проблем. Не треба молоть їм, у них вже такий дзьоб здоровий буде, він спокійно кукурузину глотає вже у 3 неділі, у 3 тижні, то вже він спокійно глотають. Вони вже в 3 тижні, та такі до кіла вже. Є у мене і ролики там, скільки важать вони в 3 тижні, в 2 тижні, в сутки, суточних важив, недільних важив, двохтижневі, 3 тижні, тобто 21 суток, важив місячних, важив двохмісячних. Є це все на каналі, у мене ці всі ролики, які як розвиваються, як набирають вагу. Тобто отак, кому цікаво, можете подивитись. Є навіть і що у 1,5 місяця вже є на вагах 4 кіла. Є і такий ролик, 1,5 місяця, 4 з чим-то там, 4 з чим-то кілограм, не помню точно, 4 150, ну щось таке. В общем, 4 кілограма вже мають таку вагу.